Всім добрий день, продовжуємо розбирати задачі третього пункту номер 27. Знайдіть проміжки зростання та проміжки спадання функції. І у нас тут параметр. І так, y дорівнює модуль x мінус a. І так, давайте ми перш за все поговоримо про те, що це за функція, ну або якщо розглядати а не як щось фіксоване, а як декілька значень, тобто як певну множину, то що це за сімейство функцій? Для того, щоб це визначити, давайте замість параметра а, це ж параметр, це якесь число, ми підставляємо якісь певні значення. І так, а дорівнює, наприклад, 0. Y дорівнює модуль x. Добре. А дорівнює, наприклад, одиничці. Y дорівнює модуль x мінус 1. А дорівнює, наприклад, мінус 3. Y дорівнює модуль x плюс 3. Я думаю, цього цілком достатньо. І оскільки нам треба дослідити ці функції на монотонність, давайте ми побудуємо їхній графік. Так, y, x. Нехай оце буде синім. А дорівнює 0 – це наш звичайний модуль. Тут все зрозуміло. До вершинки він спадає, а вершинка в точці 0. Після вершинки він починає зростати. Що у нас таке а дорівнює 1? Точніше, що у нас буде при а дорівнює 1? При а дорівнює 1 у нас от х-1 вершинка виходить буде тут. Так, ну бо підмодульне коли 0. А точніше модуль коли 0, коли підмодульне 0, а воно 0 в одиничці. Якщо ми будемо брати х менше за одиничку, то тут ми розкриємо зі знаком мінус цей модуль. Ну, тобто у нас буде одиничка мінус х. Ну, а отже, ось такий графік. Ну і давайте мінус 3 ще. Подивимося, що буде тут. До речі, модуль не закрив. Що у нас буде? Ось вона, точечка мінус 3, яка є вершинкою. І так само зліва ось так, справа ось так. Ну, тобто, розумієте, вигляд нашої функції, форма, це як був модуль, ну ця птічка, галочка, так і залишається. Виходить, що катається вершинка. Що ми розуміємо з таких графіків? Ну, що зліва від вершинки у нас буде функція спадати, а справа від вершинки у нас буде функція зростати. В самій вершинці, звичайно, що нічого не буде. І так, тобто, що ми тут можемо сказати? Нам треба розглянути просто випадки розкриття нашого модуля. В загальному випадку, якщо у нас x мінус a більше або дорівнює за 0, тоді y у нас це x мінус a, Це лінійна функція з коефіцієнтом більшим за 0, бо тут одиничка перед х стоїть. А це означає, що y у нас буде зростати. Зростати за яких іксів? Ікси не менші за а. Тобто на а плюс нескінченність. Ну, дійсно, якщо берете 0 від 0 до плюс нескінченності, якщо берете одиничку від одинички до плюс нескінченності, мінус трійку, мінус 3 плюс нескінченність і так далі. Якщо ми з вами обираємо не більше за 0, тут модуль розкриється зі знаком мінус, і ми з вами тут будемо отримувати мінус х плюс а. Тут у нас кутовий коефіцієнт буде менше за 0, а це означатиме, що y у нас спадає на якому проміжку? На іксах від мінус нескінченності до а. Ось такий нескладненький параметр.